Привіт усім! На зв'язку Хомутовський. Знову в мене купа валяється різного хламу. Але це не просто купа. Як можна побачити, в мене тут уже пусті холодильники. А це означає наступне, що до мене вже приїхали нові, які потрібно буде зараз виставити. От, приторгували трохи, попрацювали трохи, заробили кошти на переобладнання, на розширення нашого магазинчику, тому поки що це тут полежить у мене. Тут я ящики ці заповнив, бо тому що продукти продавали. До речі, ось така нова полка у мене велика тут є. От, тому ще зараз я теж тут витрачу небагато часу, щоб це все розробити. А оці, коротше, треба попродавати. Коротше, він не продається. Тому і в сміття його не можна викинути. Що? А як так? Блін, я нажимаю, а він не продає. Оце так прикол. А, треба було набагато довше тримати. Все, я зрозумів. Та-дам! Ось так виглядає наразі мій магазинчик. Да, як ти замітив, у мене тут при вході вже молочка стоїть. Ну, це все ти вже бачив, напевно, але ось це просто рай для алкаша. <laughs> 100% рай для алкаша, тому що тут одне пиво, він сюди зайде, бляха, і втратить свідомість. Ну і тут пару холодосів, теж трошки алкоголки. От, ще товари поки що виставляємо потихеньку, тому що я тут займався цими холодильниками, переносив їх вправо, вліво, вліво, вправо і так далі. Але це не саме головне, що я тобі зараз хочу показати. Я думаю, ти вже, можливо, здогадуєшся, я вже про це раніше говорив, чого тут не вистачає. Ну, окрім декору і нормального власника. Так це не цієї коробки. Ось цієї коробки. Це каса самообслуговування. Ну, наскільки я зрозумів, це якраз таки є касою самообслуговування. Правда, в мене не особливо є місце, де її поставити, тому зараз ми хоча б подивимось. Ну, вона буде десь перед виходом, напевно, тому я її ось тут поставлю. Людина прийде сюди, накладе товарів, себе, коротше, обслужить, візьме пакети і в двері. Так воно має бути в теорії. Як воно буде по факту, я не знаю. Якщо це все буде класно на касу працювати, прикупимо ще, а оці нафіг продам. Ну, можливо, одну залишу. Побачимо. Ладно, запускаємо магазин і будемо дивитись.
Змінилася зміна, приїхали нові... Та ну не кричи, не перебивай мене. І приїхали, коротше, мої другі змінщики. І що я побачив? Так це те, що коли я не відправляв свого одного працівника на перекур, він чи то звільнився? Да, він звільнився взагалі, коротше, Олівія в мене була звільнилася. Тому потрібно буде наняти її назад. А все за те, що я не відпускав її на перекур. Коротше, коли занадто довго їх тримаєш і не відпускаєш там на перекури, вони просто беруть і звільняються, і доведеться потім наймати їх заново. Все у нас тут тепер прекрасно, нам треба буде тепер замовляти лише товари. А ще я замітив, що ця каса доволі гарно працює, тому я хочу зараз ще оцю касу продати. Ну, взагалі. І призакупити нових кас. Отаких кас самообслуговування, я їх отут буду розміщати. І цього працівника теж потім відправлю на те, щоб він, коротше, ішов і носив товари. А люди нехай самі себе обслуговують. Коротше, буде автоматизована каса самообслуговування. Сподіваюсь, люди не будуть сильно возмущатися із-за цього. Хотів поставити ще четверту касу, але у мене вже немає місця. Тому ми цього хлопця відправляємо на те, щоб він носив товари. Цю касу ми закриваємо, забираємо і викидаємо на склад. А натомість ми поставимо зараз четверту касу ось сюди. Ось так в мене будуть люди тепер самі себе самообслуговувати. Це все ж таки набагато буде мені швидше і легше і вигідніше, що в першу чергу. Головне правильно це все поставити. Ось так. Давай, оторговуйся і звалюй. Мені потрібно її переставити. Ну, місце, то я думаю, ми там залишимо таке невеличке між ними. Ось так. А можна взагалі отак до вікна поставити, а? Все, прекрасно, люди сюди собі самі заходять. Я сподіваюся, це буде краще. Може, все одно вони чайові не дають, тому пішли вони нафіг, хай самі себе і обслуговують. Так, забрав свої товари і звалив, мені треба касу переставити. Ось таким чином. Все прекрасно. І в мене тепер з'явилося більше місця. Чекаю на твій царський лайк. А виявляється, тут треба щось робити, блін. Коротше, тут ще такі приколи є, що треба, <laughs> виходить, ще ходити і щось тут допомагати їм, коли там incorrect, щось таке, блін, чисто випадково підійшов, побачив, що тут щось, якась шляпа. Коротше, якщо світиться червоним, треба бігти помагати. Я дійшов за цей час ще до одного висновку, який заключається в тому, що коли замовляєш товар і ось таким чином уже грузиш його на полиці, то варто самому прийти і відразу заповнити цю полицю. Так як працівники, ну, не то щоб некоректно працюють, А вони працюють доволі таки повільно, і з-за цього в мене виходить зараз є ситуація, що частина моїх полиць, вона є пустою, а це мене не влаштовує. Тому доводиться ось таким чином це робити ще і самому. Неприємно, але що ж поробиш. До речі, мої вже відпочили, потрібно їх заставити, щоб вони пішли і... А, вони вже на автобус, коротше, стоять, все, я поняв. Їм пофігу. Їм просто пофігу то, що я тут хочу робити. У мене вже тут немає ні порядку, якби, який я старався наводити, що де має бути. Да, вже в мене все майже зайнято. Окей, тоді поки що десь сюди просто поскидаю, куплю ще декілька полиць і тоді вже буду це все діло назад доскладати, бо іншого виходу в мене банально немає. Чим я ще хотів похвалитися? Я прикупив от такі різні кольорові цяцьки. Не знаю, просто хаотично накупував різних кольорів. Не знаю, наскільки це змінить вигляд магазину, наскільки це вплине на його прибутковість, але я банально це покупляв. Я сподіваюся, що ми почнемо заробляти мільйони, чи просто потрібно банально піднімати свій level і все. Коротше, не знаю, так зараз поставлю, потім піду з вулиці, подивлюся, як воно це все світиться. Взяли собі такий коврик. Коврик, звісно, ми покладемо тут на касі біля покупців, щоб покупцям було зручно. Ось так для кожного покупця отакі коврики потім поберу і покладу, щоб їм було по кайфу. А давай вийдемо, подивимося, як це з вулиці виглядає. Ох ти ж бляха, аж очі виїдає. Ну, ще сонце, коротше, хай воно темніше стане. О, а так то... Не треба мене нікуди вести. А так то доволі непогано й має вигляд. А, чекай, це може, щоби просто люди, типа, не заходили. Ага, так почекай, так ми тоді зробимо його тут поставимо. Погодь, зараз ми цього кактуса переставимо. І зробимо заборчик отакий, щоб мені тут вони не зрізали, а по-нормальному заходили. І щоб їм харю кактус ще колов, коли вони заходять. Ставлю останню полицю. Що ми маємо зараз? А ми маємо от таку вже красоту. Я подумав, що я неефективно використовую своє місце, і ось таким чином виставляти полиці фактично в два ряда є саме ефективно. Так як тут я, виходить, ряди полиць бачу, і з цієї сторони я знову таки бачу інший ряд полиць, і в мене залишається при цьому широкий прохід. Аналогічна ситуація з цієї сторони, проте я, здається, нерівно поставив. Мені треба десь ось тако в ряд ставити, потрібно ще на цілу полицю в цілому зміститися сюди виходить. Приблизно десь ось тако мені потрібно виставлятись. І це буде саме, напевно, ефективне моє <laughs> рішення, правильно, точніше сказати. При тому буде саме ефективно все використовуватись. Да, комп'ютер я розвернув, мусорний бак я поставив сюди, тому що коли зайшов, скинув і пішов уже далі по своїх справах. Це вже просто починає напоминати, я не знаю, якийсь просто день сурка, тому що я тільки те і роблю, що замовив, Взяв тачанку, поїхав, розвантажив. І так цілий день, зранку до вечора, без вихідних, без святкових днів і так далі. Мої хоча б працівники мають вихідні дні, а я ні, я працюю в 4 зміни, бляха, на добу. Тому що заробляємо ми небагато і постійно, блін, постійно я тільки те роблю, що от катаю цю тележку, бляха, ці сані туди і назад. Я замахався тягати цю телегу, тому, ой, куди я пішов. Тому, по-перше, допоможемо цьому персонажу, щоб він придбав у нас товари. А по-друге, так, у нас помінялися працівники чи що? А по-друге, я хочу зараз підняти ціни на товари. Я просто вже не можу. Ми, блін, працюємо, працюємо, а вихлопу я не бачу практично ніякого. Ну, занадто теж піднімати ми не будемо. Але, можливо, так ми зможемо хоча б заробляти трішки більше. Фух. Коротше, показую свій результат, який в мене тут взагалі відбувся. До речі, треба цю телегу розгрузити, заодно розкажу. Пропрацював я не то що багато. <laughs> Боюсь навіть згадувати, що тут відбувалося, скільки циклів в мене тут пішло, щоби продати, купити, продати, купити, продати, купити і так далі. До речі, похвастаюсь, ось такий прекрасний стяг. Ой, тут а що в мене робиться? А я от не дивився, як давно вони тут у мене так стоять. Тому що в мене тут виходить отака от темка. Такий от прекрасний стяг. Уже є на стіні, я було покрасив стіни в сірий. І на складі отут у мене куча вже є заготовок. А це все підготовлено для того, щоб починати розширення нашого магазину. Так, і ще приїхала одна каса. Одну касу ми ще також добавимо, бо того, що в мене є, дещо маловато. Недостатньо все ж таки. Тому доведеться трішечки розширити. Так, а ставиться, ні? Ось так. Ну окей. Поставилось прекрасно. 5 кас, будемо, я думаю, справлятись. Закриваємо магазин і будемо розширюватись. Рівень наш 2000 коштує. Окей. І ми ще розширимо наш магазин. А до речі, нам ще хватить на один рівень підняти? Блін, 2500, але в мене тоді не вистачить на товари. А товари мені потрібно нові закуповувати. Нові товари я буду відразу замовляти просто по одній машині. Блях ти муха. Це настільки став більший магазин? <laughs> Ти глянь просто! Наскільки він більший став, я офігіваю. Так, почекай, мені наш стяг треба звідси забрати, ми його поцепимо десь на видному місці. Ми його поцепимо десь на прекрасному видному місці, щоб я його завжди бачив.
Ось тут красота така буде. Охренеть, скільки тут місця добавилося, скільки мені зараз робити треба, щоб навести тут порядок. Ну, каси я, напевно, тут і залишу, а от полиці буду зараз оці всі далі рядами виставляти. Роботи просто не почати край. Твою мать, який же він здоровенний став. Я даже не знаю. Тут просто жесть. У мене вже тут так тісно получилося, а там стільки вільного місця. Ну нічого, ми тут зможемо, в принципі, такий подвійний ряд виставити якось цей. І воно буде більш гармонійно виглядати. А можливо навіть один, а потім цей змістимо і переставимо. Ладно, поки що не буду так далеко забігати наперед, потрібно спочатку буде зараз розставити всі товари, які я позамовляв. І потім уже будемо розбиратись. Так, хтось хоче відпочити, Джон, да? Джон хоче відпочити, та і Сара хоче відпочити. Давай ми їх відправимо на перекур. Да, бач, яка вона зла. Це, коротше, із-за того, що вони багато працюють і не відпочивають. А їх потім перенаймати я не маю бажання, так як це мені буде дорожче. Тому нехай поки йдуть покурять бамбук. На сьогодні це все, друзі. Якщо вам сподобалось відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити нові епізоди. А тепер до зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, клієнтів обслуговуємо, а зайвих відправляємо вслід за кацапським кораблем.